Я хочу розповісти, яка ситуація склалася в моїй діяльності. В Верховній Раді зараз зареєстрований законопроект, ініціатором якого виступила я, це законопроект під номером сорок сім нуль нуль. Однак на минулому тижні він не був включений навіть у порядок денний. Насправді це, я вважаю, є великою проблемою, тому що насправді на кону стоїть, чи буде цей законопроект взагалі прийнятий, чи не буде. Тому що чим ближче ми наближаємося до президентських виборів, чим менше шансів. І знову-таки після президентських виборів я вважаю, що шансів може бути ще менше. Що це за законопроект? Це законопроект по створенню Національної служби боротьби з корупцією. Минулого разу на прес-конференції в цьому центрі я презентувала а, концепцію. Коротко скажу, що мова йде про створення служби насправді з великими повноваженнями, з повноваженнями, з функціями слідчими, з функціями оперативно-розшуковими, тобто служби, яка може отримувати сигнал про корупційні дії, розслідувати і доводити аж до суду, тобто з повним, з повним набором процесу. Служби невеликої, тому що ви можете зауважити, що в Україні вже досить таки багато структур, які мають подібні функції. Тому ми не можемо тут витрачати бюджет України на створення чогось помпезного. Та, в принципі, воно і не дуже потрібно. В інших країнах, які стикнулися з аналогічними проблемами корупції, де були створені аналогічні служби, які з нами дещо подібні по територію, мова йде про чисельність трошки більше тисячі осіб. Цим шляхом пішли і ми. Мова йде про максимальну чисельність цієї служби тисячу двісті. Починати ми взагалі збиралися з людей п'ятсот. Тобто, насправді, це дуже потрібно, щоб від початку дуже чітко контролювати ситуацію, яка відбувається в службі, щоб боротьба з корупцією не перетворилася насправді в якісь корупційні дії. Тому що є таке тяжіння в нашій країні, що коли люди стикаються з тим, що корупцію неможливо побороти, починають її очолювати. Тому, насправді, це дуже важливо почати з меншої кількості, але дуже чітко поставити роботу служби, поставити саме в тому, щоб зайнятися топ-корупційними схемами. Знову таки, центр топ-корупційних схем знаходиться в основному в Києві, тому почати створення ми планували з центрального офісу, по суті. Це коротко про службу. До цього, до цього, щоправда, ще додам, що Ем, коли працювалося над законопроектом, було багато зауважень, що у служби занадто великі повноваження, але хочу акцентувати на тому, що ця служба не займається корупцією, наприклад, в приватному бізнесі. Тобто вона не буде приходити до бізнесменів і перевіряти їхню діяльність. Ця служба буде займатися виключно представниками влади. Такого в Україні у нас насправді не було. Знову таки, ця служба буде цікавитися діяльністю директорів державних підприємств і НАКів. Це також надзвичайно потрібно, тому що більша частина української корупції проходить через тендерні закупівлі, проходить саме через державні підприємства і НАКи, як показує досвід. І тому дуже принципово, дуже принципово, щоб директори цих структур потрапляли у підслідність цієї служби. Щодо підслідності, ми розглядаємо ще народних депутатів, керівників політичних партій, які пройшли в парламент, і ексів. Це, так би мовити, коротко щодо служби, стосовно нашого законопроекту. А тепер про те, насправді, чому я до вас сюди прийшла. Почну трошечки, так би мовити, відступу в минуле. Я була призначена на посаду керівника антикорупційного бюро на Майдані. Тобто так вийшов Яценюк і так анонсував моє призначення. Та сама заява пролунала і в Верховній Раді. Аналогічна ситуація була і з Єгором Соболєвим, який став керівником люстраційного бюро. Під час анонсування нашого призначення було сказано, знову-таки в публічному просторі, можете це знайти, що наразі цих органів не існує, тобто не існує ні антикорупційного бюро, не існує ні люстраційної служби. І ці органи потрібно створювати, для цього через Верхов... в Верховній Раді будуть прийняті відповідні законопроекти. Тобто, по суті, так вийшло, що я анонсувалася на роботу в структурі, яка ще не була створена. Однак, до речі, скажу знову таки, що я не боролася за якісь портфелі і посади, ви можете знову таки це помітити, тому що насправді спочатку пішла інформація, що Василь Гацько, Демальянс, буде очолювати антикорупційне бюро, але потім він відмовився. І коли така пропозиція поступила мені, повірте, я просто не могла відмовитися. Я не могла. Тому що розуміла, наскільки це потрібно країні, що е, попередні три роки мегакорупція Януковича стала таким жорстоким ударом по країні, що фактично те, що ми маємо зараз, те, що ми мали кривавий Майдан, те, що ми маємо агресію Росії, це наслідки топ-корупції. Я як журналіст, яка все це розслідувала, я просто не могла відмовитися. Я розуміла, наскільки це зараз потрібно. Знову таки, фінансування сепаратистів відбувається саме тими коштами, які корупційним шляхом були виведені з України. Тому я погодилася, не могла не погодитися. І зараз, якби все повторилося, я знову-таки, я не могла не погодитися. Я б знову, певно, погодилася. Але я стикнулася з тою ситуацією, коли це на всю Україну було оголошено, що я відповідальна за боротьбу з корупцією, у мене немає жодних механізмів. От немає їх. Звідки ці механізми візьмуться, якщо служби немає? Якщо я насправді зараз виявилося так, що єдина офіційна, ну, тобто офіційна особа, і то, так би мовити, тимчасово для того, щоб я працювала е, над створенням законопроекту, влаштовано уповноважений по боротьбі з корупцією в Кабміні. До речі, на посаду, яка також не має жодних повноважень, це лише інформаційні функції. Відповідно, відповідно, всі свої сили я направила на те, щоб підготувати відповідний законопроект, щоб служба була швидше створена. І фактично вже два тижні у Верховній Раді є цей законопроект. Але тут я стикнулася з такими речами, що проти мене об'єдналися досить широкі сили. Проти того, щоб цей законопроект пройшов Верховну Раду. І що цікаво, що, як я зараз встановила, найбільше людей, які об'єдналися проти мене, зокрема депутатів, їх не влаштовую саме я. Навіть не якісь деталі законопроекту. Саме я їх не влаштовую. Їх не влаштовує те, що якщо цей законопроект буде проголосований, я очолю цю службу. Відповідно, робляться всі можливі речі для того, щоб відтермінувати внесення цього законопроекту в порядок денний. Робляться всі можливі речі, щоб перенести цей процес кудись після виборів і таким чином мати більше можливостей, щоб я не була включена в цей процес. Тобто ситуація така, що я побачила, що війна розгортається особисто проти того, щоб я, Чорновіл Тетяна, очолювала службу боротьби з корупцією.
Шляхи цієї боротьби йдуть різні. Ви можете подивитися в Верховній Раді. Основними спікерами протистояння зі мною виступають дві людини. Антон Яценко, відомий тендерний мафіозі, і Сергій Чумак, ударівець, керівник комітету по боротьбі з корупцією. Ці дві людини найбільше ведуть роботу на дискредитацію того законопроекту, який поданий від мене. Антон Яценко, його причини можна зрозуміти. Я, як журналіст, друкувала дуже багато розслідувань, в яких описувала його корупційні схеми, називала чітко його ім'я по прізвищу. В свій час він мене і намагався і купити, він намагався і залякати. Все це було колись в нашій, в нашому спілкуванні ще до, навіть до Януковича. Тепер він пояснює депутатам, що м- Чорновіл створює інквізицію для корупціонерів. Ну, в принципі, я з ним, можливо, згодна, навіть, можна сказати, сто відсотків згодна. Тому його позиція чесніша. Що стосується ударівця Сергія Чумака, в Верховній Раді є його законопроект, аналогічний, з аналогічною концепцією. Але згідно цього законопроекту є такий нюанс, я взагалі не можу очолити службу, тому що там вимагається вища юридична освіта. А, тому ситуація така. В принципі, я вважаю, в даній ситуації просто чесно перевести вже а, дискусію на той рівень, що скажіть, нас не влаштовує Чорновіл Тетяна. Ми вважаємо її недостойною, щоб очолювати службу боротьби з корупцією. Чому? Дайте для цього якісь певні докази. Але м, ця от підкилимна ситуація, яка зараз відбувається, мене насправді, мене насправді дуже засмучує. Тобто я якось звикла на Майдані, що все називається своїми іменами. Ну, ви розумієте, на Майдані так воно і було. Чітко було зрозуміло, хто, де, як, хто проти кого і хто з ким. Нині все дуже важко, причому, розумієте, я борюся ж не за свою кар'єру. Я борюся за повноваження, які дадуть мені можливість працювати. Бо поки я дійшла, наприклад, до е, готелю України від Садової, мене зупинило десять людей. Я ледь не запізнилася. Всі ці десять людей мені розповідають абсолютно конкретні корупційні історії. А я їм кажу, люди, ну немає служби зараз.
Я не можу дати хід цим речам. Ви можете звертатися в Ем Ве Ес, там, в Ес Бе У, вони кажуть, ну ми вже зверталися. Ми чули, що ви боретесь з корупцією. І тому ці повноваження, ці повноваження, ну розумієте, це мені потрібні для того, щоб зробити ці функції, які люди вважають, що я їх маю. Це відпов-, це відповідальність. Відповідно, так, я потребую інструменту. І той законопроект в Верховній Раді – це зако-, це інструмент, який потрібен мені для реалізації функцій. Я не розумію, насправді, що в цьому є поганого. Якщо є якесь питання до моєї особистості, знов-таки, якщо є питання того, що я цьому недостойна, знову-таки, виступіть, дайте факти. Я можу сказати про себе, як, наприклад, про журналіста. Ви можете переглянути добірку моїх статей за дуже багато років. Ви побачите, що основними героями моїх статей були завжди практично представники влади. Навіть дуже рідко туди потрапляли опозиціонери, до речі, хто би вони не були. В основному я писала про представників влади. Від служби також в першу чергу вимагається, щоб вона зупиняла в корупцію в країні, яку реалізують представники влади. Тому я хочу чесного діалогу. Я хочу, якщо я не влаштовую, знайдіть в моїй діяльності хоча б щось, що може мене дискредитувати як людину, яка претендує на те, щоб очолювати дану службу. Тому, знову-таки, я звертаюся до тих людей, які зараз виступають проти мене, з проханням чесного діалогу. Наприклад, в «Українській правді» була надрукована новина, яка дискредитує мій законопроєкт, де не було навіть згадано моє прізвище. Я вважаю, що це негідно. Тобто я прошу чесності. Є питання до мене, давайте їх обговорювати. Немає, я прошу підтримки. Особливо від партії «Удар», з якою ми разом стояли на Майдані, яка зараз чомусь дуже активно включилася в боротьбу проти мого законопроекту. Так само від партнерства «Новий громадянин», певними представниками яких я також стояла на Майдані, які зараз також дуже активно включилися в боротьбу проти мого законопроекту і підтримують проєкт Чумака. Фактично вони там спільне авторство мають.